Добре. До 3 метрів в мене ще ніхто не дострибував.
Ну давай до камеры.
Стиля допрыгну.
Ні, не дострибне.
Сейчас до камеры. До 3 метрів допрыгну.
3 метри не буде. Я впевнений. Поїхали. 233. Бондаренко Максим.
Це мало.
Завилов готується. Можна? Добре, добре. 242.
Надо больше.
Завілов Мендрух.
Можно больше.
Можна? Добре, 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 добре. Прибирайте цю ножку, я по цій замірюю. 234.
А так можно?
Мендрух, Бондаренко, Нікіта, да?
Да.
Можна?
Все такого шага, да?
Добре, стоїмо. Стоїмо. 238. Бондаренко, Нік, Мороз, Арс. Ну так в мене написано, я так і читаю.
Снежный барс.
Можна?
Дивись.
216. Так, Вдовенко, Арс стрибає, Вдовенко готується. Давай. Добре. Стоїмо. 220.
Арсен, потяни.
Бля, у мене вже 220?
Вдовенко, Кравцов. Можна.
Я стрибаю вже полгода.
Добре. 234. Так, Кравцов, Стельникович Артем. Можна. О, хороший, потужний стрибочок. 250.
Сейчас 3:30.
Так, Стельникович, Овсієнко Матвій готується. Можна. Дуже хорошо. 261.
А сколько там Макс?
Овсієнко Матвій, Кацан, після нього Литвин. Можна. А що, неправильно почитав? Кацан. Ну,
Бондаренко Лик.
217. Так, Кацан, Литвин, Стрілець. Можна. Добре.
Да.
Молодець. 246.
Стиля, ти бачиш, як я?
Да, Стиля, ти все нормально.
Литвин, Стрілець, Яцюк.
А я?
Можна.
Ні, я не бачу.
Ти начав справа і начальне замедлення.
Добре. 250.
Я просто
Стрілець, Яцюк, Островерхий. Добре. 230.
Можна. Добре. 231. Так, Островерхий, Кулик, Степанець. Можна.
Я ими сосед.
216. Кулик, Степанець, Лисий. Можна. Добре. 215.
А у мене ті просто 2-0.
Степанець, Лисий, Байло. Можна.
4-2 должно быть. Если меньше, то позор.
Добре, добре, стоїмо, стоїмо, добре. 223. Лисий, Байло, Тямало, да. Угу. Можна. Прибирайте цю ножку, прибирайте. 225. Байло, Тямало, Луценко. Можна.
Бля, мне кажется, я нормально пробіг.
232.
Чай,
Будь ласка, Тямало, Луценко, Чайка. Можна, да.
Не, ну я вчера проверял, я где-то 2.25 прыгнул, где-то
218. Луценко, Чайка, Шацький. Можна. 214. Чайка, Шацький, Макаренко другу спробу готується. Добре. 206. Шацький, Макаренко готується на другу спробу. Добре. 230. Так, добре. Макаренко, Бондаренко, Макс. Можна. Добре, добре, поставили п'яточки. Хорошо, 231. Бондаренко Макс, Завилов. Можна. Добре. 254. Завилов, Мендрух. Можна. 224. Мендрух, Бондаренко, Нікіта. Можна. Добре. 248. Бондаренко, Нікіта, Мороз, Арсеній. Можна.
Добре, добре, стоїмо десь тут. 219. Арсеній Вдовенко, після нього можна. Ні, будь ласка, ще разочок. Трошки ручки назад, бо ми по рукам маємо. Не спіши, не поспішай, налаштуйся. Можна. Добре, добре, добре. П'яточки поставив. Добре, 223. Вдовенко, Кравцов. Можна.
У мене 229.
Добре, добре. Поставив п'яточки. 227.
Первое лучше.
Добре, добре, стрибочок.
Понятное дело, что он будет так прыгать,
247. Стельникович, Овсієнко Матвій. Можна.
А, так получается, быстрее тебя пробежишь.
Добре, добре. 278. Овсієнко Матвій, Кацан. Кацан.
Степан, знаєш, що я тобі скажу? Що тобі собака надо?
220.
Вот так вот, и смотри на меня. Що тобі собака надо?
Кацан, Литвин, Стрілець. Можна. 252. Литвин, Стрілець, Яцюк. Можна. Добре, добре. 255. Стрілець, Яцюк, Островерхий. Носочки назад трошки підрівняй. Да, можна.
Все, сколько у тебя, Максим?
Добре. 232. Яцюк, Островерхий, Кулік. Можна.
А що це за
Оце?
Ти біжиш по прямому, за конусу, тут зигзагом, короче.
Добре. 231. Так само. Островерхий, Кулік, Степанець. Можна.
Сначала зигзагом, потом вертайся там зигзагом, потом біжиш по конусу, прыгаешь, потом зигзаг, обратно зигзаг і по конусу.
230.
Ян, я тебя сейчас перепрыгну.
Кулик, Степанець, Лисий. Можна.
Оп, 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 носочки.
Можна, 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 можна.
Так можно? Так я прыгнул бы не 2.30, а 2.32.
Давайте ще разочок.
Дякую.
Щас, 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 щас.
Давай, 2 сантиметра будет.
Добре, добре, стоїмо. 202. Степанець, Лисий, Байло. Можна. 228.
Перший нормально прыгнув, так
Лисий, Байло,
202.
Тямало.
Кулик, сколько ты прыгнул?
Можна. Ще раз, будь ласка. М'ячики взяли вже, хлопчики? Де ваші м'ячі? А, є, да? Доставайте їх поки що з сіточки, зараз будемо бігти з м'ячами. 221.
Ще менше.
Я тебе перегнав, да, у мене 220.
Будь ласка, Байло, Тямало, Луценко. Можна. Можна. 228. Тямало, Луценко, Чайка. Можна. Трошки назад, трошки назад, бо то вже забагато. Можна. Добре, добре, стоїмо. 219. Луценко, Чайка, Шацький. Можна. Добре. 222. Чайка, Шацький. Можна. Добре. 213. Будь ласка, Шацький. Можна.
Коліно скажи.
Ой, Денис, ты аккуратно. Вторую попытку не делал, а?
233.
Болит?
Да.
Где?
Так, хлопчики, будь ласка, увага. Зараз. Ні, ні, далеко не ходіть, будь ласка, зараз повертайтесь сюди.